Мої щирі вітання з Гавай усім людям, які мене знають. В цьому відео ви побачите два сюжетики, я їх об'єднала разом, які прийшли до мене з України від моєї подруги Наталі.
Я виходжу від тебе, подивися, яка в тебе тут в під'їзді красота. Подивися, ремонт зробили, все повикрашували. А зараз ще під під'їздом покажу. Дивись. Бруківочка, все. Лавочку тобі нову поставили, щоб ти собі сиділа. Та то вже Галя клумбу зробить. Ой-ой-ой. Коротше, бачиш, бруківку поклала. Вот, запишу тобі відео. Та що, я вже вирішила, раз я йду, то я вже тобі покажу, яка в нас красота. Але я ж так не вмію знімати, як ти любиш. У мене руки трясуться, бачиш, що тут робиться. Наша тебе красивий, бачиш? Люди, собака.
Так що, не дивлячись на війну, ремонт зроблений прекрасно. І скільки б часу не проводила, не прожила у цьому раю, треба повертатись в Україну, у рідну домівку, яка мене чекає. І я, чесно вам признаюсь, дуже-дуже скучила. Не в одних, по-моєму, своїх відео я вам про це не казала. Ну, для чого? Розумні люди все розуміють. Як би не було гарно, як би не було добре, а тягне на батьківщину, у рідну домівку. Саме головне, щоб був мир і щоб була перемога, перемога України. Дякую всім, хто зі мною, хто дивиться мої відео. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Усім сил і терпіння.